Що буде, коли ви завершите курс Б два і як це пов'язано з джоб турбо? Сьогодні розказую вам свіже оновлення про джоб турбо і про закінчення курсу Б два. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині, і в мене є свіже оновлення про джоб турбо. У мене вже є декілька відео про джоб турбо, як це працює і які є програми. В цьому джоб турбо ви можете зайти, подивитися, або десь тут зараз буде підказка. А в мене є свіже оновлення в плані того, що зі мною поділилася людина, яка тільки що закінчила курс Б два. Вона здала екзамен два тижні тому. Я напишу, якого числа приблизно. І ось буквально вчора отримала ось такий лист. Зараз ви бачите на екрані, який ми зараз з вами обсудимо. Цей лист написаний Міністерством праці та соціальної політики в колаборації з послом України у Німеччині. І що вони пишуть? Вони пишуть про те, що лист починається з «Шановні співвітчизники», і тут йдеться про те, що з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато українців шукали прихисток у європейських країнах, зокрема у Німеччині, і вже пройшов деякий час інтеграції, який надала вам Німеччина, до прикладу, курси, і вже готові працювати. Тут написано, що з початком війни сто шістдесят тисяч громадян України змогли працевлаштуватися в Німеччині. Працевлаштовуйтесь і ви. Тобто це заклик на те, що треба працевлаштовуватись. На роботі ви зможете познайомитися з новими людьми, удосконалити німецьку мову і підвищити кваліфікацію, а також здобути досвід на німецькому ринку праці. І тут дуже цікаве наступне речення. Після повернення до України ваш досвід роботи, робочі контакти та знання німецької мови допоможуть в процесі відбудови країни, наприклад, на роботу у німецьких компаніях в Україні. Сьогодні Україна прагне членства у Є С. Зі вступом до Є С для всіх українців буде діяти право на свободу пересування, тобто ви зможете працевлаштуватися в будь-якій державі член, члені Є С. Тобто, <laughs> ну, тут мені не дуже так подобається такий, такий як натяк, що ми поїдемо всі в Україну, але нехай. У Німеччині гостра потреба в робочому персоналі, в тому числі висококваліфікованому. Роботодавці все більшу увагу звертають на кандидатів із інших країн, ну, тому що німці не хочуть працювати. І тут вже йдеться про для надання підтримки пошуку місця роботи Федеральне міністерство праці та соціальних справ разом із Федеральним агентством зайнятості зібрали, зібрали існуючі заходи підтримки в рамках ініціативи під назвою джоб турбо. Якщо ви отримуєте спеціальні виплати Bürgergeld, після завершення інтеграційного курсу зайнятості супроводжуватиме вас супроводжуватимуть ваш подальший шлях та регулярно запрошуватимуть за можливості раз на півтора місяці, раз на півтора місяці на співбесіду. Мета співбесіди полягає в тому, щоб допомогти вам працевлаштуватися із базовими знаннями німецької мови і змінити або зменшити вашу потребу у отриманні соціальної допомоги. Тобто, навіть не після курсу Б два, а вже після інтеграційних курсів вам будуть раз на півтора місяці викликати у джоб-центр і питати, які взагалі у вас плани і що ви хочете робити далі. І тут головні пункти. У цьому зв'язку, це вже другий листок, у цьому зв'язку хочемо звернути увагу на таку інформацію. Центри зайнятості докладатимуть зусиль, щоб запропонувати вам вакансії, які відповідають вашому професійному досвіду. Утім, навіть робота, яка не відповідає вашій кваліфікації та попередньому досвіду, може значно збільшити шанси на краще працевлаштування у майбутньому. Трудове життя в Німеччині не завжди видається розпочати за бажаною професією. При працевлаштуванні в компанії поцікавтесь можливості професійної перспективи та можливостям із підвищення кваліфікації. Поцікавтесь у центрі зайнятості про можливості щодо продовження вивчення німецької мови паралельно з роботою. У мене є про це відео, дивіться. Однак проявляйте і власну активність, шукайте роботу через соціальні мережі, ярмарки вакансій. Про ярмарки вакансій у мене теж є відео. Біржі праці в інтернеті та шляхом розсилання ініціативних листів про пошук роботи. Центр зайнятості підтримує вас у визнанні професійної кваліфікації. Це про визнання диплому і кваліфікації. У мене також є про це відео, запрошую подивитися. Отриманої вами в Україні. Якщо ви працюєте, ви і ваша сім'я надалі, ну тут, коротше, про те, що вони будуть до останнього підтримувати, наприклад, якщо ви навіть підете на Teilzeit і вашої зарплати не буде вистачати, то вони будуть покривати вашу медичну страхівку і доплачувати, наприклад, якусь частину за е, житло тощо. Тобто вони будуть вас до останнього підтримувати, але ви маєте вже робити кроки на шляху до роботи. Що ви думаєте, чи будуть дійсно гнати на якісь некваліфіковані вакансії? Мені дійсно просто цікаво, просто людина тільки закінчила курс Б два, в неї є е, бажання йти на Ausbildung, і вже навіть є домовленості щодо Ausbildung, але ось такі все одно листи прийшли. Що ви думаєте по цьому поводу, по цьому пункту? Е, цікаві ваші думки, діліться в коментарях. Е, Щодо моєї думки, я, наприклад, відкрита до того, щоб мені присилали вакансії. Наприклад, я вже півроку як безробітня, і мені за ці півроку прислали тільки чотири вакансії. Я відправила резюме, але з жодної відповіді, тому що в мене е, німецька е, типу Б один, у мене є сертифікат, але в мене основна розмовна мова – це англійська. І через це може, коротше, в мене нема через Центр зайнятості у мене немає жодної пропозиції, я не була на жодному, на жодній співбесіді. То, що я відсилала, я вже була на безлічі співбесіді, але поки ще немає результату, але ось такі справи. Тож, тож я сподіваюся, що будуть якісь ще пропозиції, я відкрита до нових пропозицій, я не цураюся роботи, але все ж таки хочу працювати у своєму напрямку. Із тих вакансій, що мені присилали, на жаль, нічого не вигоріло. Тож будемо слідкувати далі. Якщо вам було цікаво, давайте поспілкуємось в коментарях, що ви про це думаєте, які є у вас страхи взагалі, чи плануєте ви працювати, чи просто ви чекаєте закінчення війни. Давайте, щоб вона <laughs> швидше закінчилась. У мене на цьому все. Ось таке коротке відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео. Чус!